До двадцятого року Maxxis штампував свої бікхорни і не парився. І був впевнений, що всі і на квадріках, і на багі, всім нормально е, одягати бікхорни різних розмірів. В тебе квадроцикл, там бери двадцять п'ять чи двадцять шість. В тебе багі, вибирай тридцяті, ну чи двадцять дев'яті, там трошки раніше, так? От, всім вистачало бікхорнів. Але так тривало з чотирнадцятого року і десь до дев'ятнадцятого. Потім конкуренти почали думати і вигадувати якісь шини більш вузько спеціалізовані. Так з'явилися шини трохи твердіші, з твердішим складом, трохи з м'якшим складом. Для різних умов гонщики підбирали собі більш відповідні шини. І тільки один Maxxis спав і е, був впевнений, що і далі всім вистачить тільки бікхорнів. Однак баги ставали все тяжчими. Side by side, як кажуть на них в Америці, е, вже перевалив за вагою е, в спорядженому стані тонну і впевнено набирав е, м'язи, набирав вагу. Е, тому десь приблизно в двадцять першому році і в Maxxis задумались про те, що треба створити шину нового класу для змагань на підготовлених трасах, на твердих якихось ґрунтах, на твердих покриттях, спеціально для нових, сучасних, потужних багі. І результатом цього мозкового штурму всередині компанії Maxxis стало те, що ми бачимо зараз перед собою, стала шина, яку вони символічно назвали Maxxis Razr X T. Назвою Razr вони відсилають нас до того моменту, коли вони придумали Maxxis Razr, шину невеликого розміру для кросових квадроциклів. І ця шина до цього часу впевнено, її нові модифікації тримають лідерство в змаганнях кросових квадроциклів. І, звичайно, це топчик, це шина номер один. Всі ми її знаємо. Maxxis Razr, потім були Razr два, Razr X M, Razr Plus. Дуже-дуже багато модифікацій на сьогоднішній день існує, але це, звичайно, шини лідерів. І називаючи цю шину велику для баги Maxxis Razr X T, Maxxis дає нам чітко зрозуміти, що це черговий топчик в своїй категорії. В категорії шин для супершвидкісних змагань на великих і потужних side-by-side.
Цю шину вони зробили повністю революційно інакшою. Це вже вам не бікхорн з м'якою і легенькою резиною. Тут покришка досить таки з жорсткої резини. Да, звичайно, вона не пластмасова, як це буває в деяких китайців, чи буває в деяких, е, наприклад, американських ай ті пі, коли там пластмаса пластмасова. Але вона достатньо жорстка. І це зроблено спеціально для того, щоб не стиратися надто швидко на твердих покриттях. Це зроблено для того, щоб ефективно їхати по підготовлених трасах. Тут кожен ґрунтозачеп озброєний ламелями, які направлені в різні сторони. На цьому ґрунтозачепі він направлений в одну сторону, на іншому вже в протилежну. І це теж зроблено для того, щоб бути максимально зацепистою в поворотах і максимально динамічною при наборі швидкості та гальмуванні. В нас шина, я поверну її до вас, щоб вам було краще видно, шина має півкруглий профіль, бо коли ви поспілкуєтеся з гонщиками, які брали участь навіть хай в чемпіонатах України, вони скажуть вам, що саме такий профіль дозволяє максимально прогнозовано проходити контрольований занос, проходити повороти в заносі. З прямокутним профілем так не вийде. Тому навіть сам профіль цієї шини говорить сам за себе, для чого ця шина створена. Ну і, звичайно, боковина теж вся озброєна такими невеликими шипами, невеликими ґрунтозачепами для того, щоб протистояти якимось порізам, е- можливо, коріння на трасі або інші сюрпризи. Отакий має вигляд Maxxis Razr X T, і це дуже сильна заявка на перемогу. Це дуже-дуже багатообіцяюча шина, яка дасть позитивні емоції і викид адреналіну. Для Maxxis це якісний крок вперед, це слідуюча ступінь вгору в розвитку шин спеціально для side-by-side, спеціально для нових швидкісних сучасних багеток. Друзі, пробуйте, е- хто буде їздити, надсилайте свої відеоогляди, свої враження, свої емоції, тому що шини ці новинка в Україні, і е, всім нам цікаво, всім нам важливо чути думку тих, хто першим спробує їх і е, по достоїнству оцінить. Якщо залишились запитання, буду радий відповісти на них в коментарях, а ми ще побачимось.